Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія, я щиро вітаю вас на своєму каналі «Звичайна книга». Деякий час тому я розмістила на своєму каналі мультиплікаційний фільм «Жив був пес» в українській одноголосній озвучці. І хоча цей фільм саме в такій озвучці є і на інших каналах, чомусь YouTube вирішив почати роздавати, поширювати це відео саме з мого каналу. І ви почали дивитися, і цей мультфільм викликає в вас таку ну, емоційну віддачу, такий у вас відгук, що дуже багато людей почало навіть коментувати. Справа в тому, що мій канал «Звичайна книга» – це невеликий канал. В більшій мірі поки що він присвячений книгам. І будь-який коментар для мене важливий. Це спілкування. Ми обмінюємося думками з моїми глядачами з теми якоїсь книги чи якоїсь події. І тут раптом на мене хлинув потік з коментарів. Я так розумію, що фільм викликає в нас настільки багато емоцій, що люди одразу беруться за коментарі. Ви не читаєте, ну, в більшій частині мій допис під відео, де є вся інформація про цей мультфільм, мій закріплений коментар перший, де є інформація про цю озвучку. Ви просто, ну, от, сплеск, спалах емоцій, і ви коментуєте. І оскільки я звикла відповідати на кожен коментар, читати, хоча б ставити реакцію, то, розумієте, виходить так, що мені приходиться відповідати весь час на схожі коментарі. І це, звісно, ну, таке доводить до такого стану, ось такого. Але справа не в тому. Справа в тому, що в своїх коментарях ви підіймаєте дуже важливі етичні проблеми, розповідаєте дуже важливу інформацію. І мені хотілося б, щоб суспільство було в курсі тої важливої інформації, яка є в коментарях під цим відео. Я навіть скажу вам, що через ваші коментарі, через, ну, необхідність відповідати на них, я відкрила величезну проблему, яка має бути, ну, як на мене, негайно вирішена на законодавчому рівні. Тому я вирішила зробити таке відео, де Розказати вам про найбільш популярні чи важливі коментарі. Перший коментар, який дуже часто зустрічається. Не спасибі, а дякую. Ну, ви маєте на увазі оцей момент в мультику.
Ну ти тає.
Спасибі.
І, звісно, щоб відповісти на цей коментар, я пішла до дядечки Гугла, відкрила за його допомогою словник українських слів і знайшла слово «спасибі». Тому що для мене дивина, що в Україні так мало слів, що для означення подяки ми використовуємо тільки одне слово. Наша мова надзвичайно багата, і для означення будь-чого вона має багато епітетів і синонімів. І я не помилилась. Слово «спасибі» є в словнику української мови. Тлумачення його має чотири навіть ознаки. Це і подяка, це і іронічні, це і іменник, в сенсі працювати за спасибі. І в такому словнику наводяться приклади з нашої класичної літератури, приклади використання слова. І слово «спасибі» є і у Шевченка, і у Лесі Українки, і у Панаса Мирного, і так далі, і так далі. Тому я закликаю не тільки своїх глядачів, а всіх українців і всіх людей планети, навіть якщо ми в чомусь дуже впевнені, іти і щось і завжди перевіряти. Я намагаюся так робити свої відео, і дуже часто я переконую, що мої ну, думки не зовсім є вірними, а насправді зовсім трошки по-іншому. Ну, а крім того, ми, українці, не мусимо звужувати нашу мову, вона неймовірно багата, тому не обмежуємо її. Далі. Друге, дуже частий коментар: нарешті українське українською. Або це найпрекрасніший український мультик. Ну і так далі в подібних варіаціях. Цей мультик не є українським, він створений росіянином в Росії Едуардом Назаровим. В описі під відео є повна інформація про створення цього фільму. І дано посилання на відео, ну, теж блогера, який розповів історію створення цього фільму.
В нашому стані війни це дуже неприємний факт, скажемо прямо. Я шукала інформацію ставлення Едуарда Назарова. Він помер в 2016 році, на 75-му році життя. Ставлення його до анексії Криму. Такої інформації нема. Він не висловлювався публічно і, ну, нема якби публічних спогадів, що він щось на цю тему казав. Тобто він тримався подалі від цього. Хочу вам сказати, що в нашій українській культурі це не єдиний випадок, коли так нашу ідентичність відтворює представник не нашого етносу, не нашої нації. Мені навскидку приходить це фільм Параджанова «Тіні забутих предків». Він вірменин, але він так відтворив українську ідентичність, що ми вважаємо цей твір нашим без всіляких обмовок. Ну, однак треба зауважити, що Параджанов створив цей твір українською мовою. І Назаров, хоча він йшов на компроміси, якщо ви згадуєте озвучку оригінальну, де Джигарханян говорить, що опять, но тим не менш, в ідеалі, я думаю, він мав би зняти все ж таки, озвучити українськими акторами українською мовою, ну, можливо, паралельно створити російськомовну доріжку. Но такі вимоги, чи можемо ми їх виставляти творцям в тих умовах? Тому, друзі, хто вважає, що це український мультфільм, ні, він зроблений росіянином. Він зроблений в 1982 році, відбулася прем'єра, а робив він його рік. Тож це було ще до незалежності, це була країна Радянський Союз, куди входила Україна. Ну, тому ми маємо якось випрацювати рамки, як до цього ставитися. Третій дуже поширений коментар. Ви дякуєте, ну, мені, дякуєте за озвучку. Це не моя робота, повторюся. Я просто зустріла цей фільм на просторах інтернету і залишила його на своєму каналі, просто щоб не втратити таке цікаве відео. Хто зробив цю озвучку, чий голос ми чуємо, я не знала. І ви в ваших коментарях підсказали мені, що це Станіслав Боклан, наш актор. Я не впевнена, що це він, тобто, ну, треба джерело, треба підтвердження. Тому я не вносила ніде цю інформацію в допис під відео, ну, ось так озвучила. Наступні часті коментарі, що Дуже часті критичні коментарі на рахунок якості озвучки, що втрачено цей, ну, унікальний такий образ Вовка, що Джигарханян і Бурков не перевершені і так далі, і так далі. Дуже багато коментарів на цю тему. Я відповідаю кожному, кожній людині, хто так коментує, но от зараз хочу відповісти на загал, тому що, очевидно, якщо люди пишуть одні й ті ж коментарі, вони не читають попередні і не читають моє пояснення, як я бачу цю проблематику. Так, безумовно, оригінальна звукова дорожка не перевершена, вона прекрасна. Так, безумовно, наші майстри дубляжу неперевершені українські, прекрасні. Давайте згадаємо, ну, не будемо брати Альфа, да, це було дуже давно, але згадаємо там Сімпсонів, які постійно йдуть, Тачки фільм, якісь сучасні нові серіали. Те, що робиться професійно в студіях з режисером, звукорежисером і режисером саме дубляжу, воно, ну, не перевершено. Українські актори, українські майстри перекладу, редактори, вони прекрасні. І вони часто роблять фільм цікавішим, <laughs> ніж він є в оригінальній озвучці. Але ми маємо розуміти, що щоб зробити професійний дубляж, тобто замовити переклад, редактуру його, замовити, найняти режисера, який буде чути, як треба грати акторам, найняти, провести кастинг і найняти акторів, винайняти студію. Це все коштує великих коштів. Тобто цей проєкт має робитися або за фінансування, там благодійне, державне, неважливо, або, ну, передбачаючи прокат і прибуток. Всі ці речі можливі за наявності офіційних авторських прав. Тобто зараз це зробити неможливо, придбати права на цей твір і переозвучити його офіційно. Все, що ми можемо, це робити аматорські переклади. І от пов'язане питання, чому в титри залишені оригінальні, не прибрані Бурков і Джигарханян і не вписаний та людина, яку ми думаємо, що це його голос. Ну, звісно, всі ми можемо смонтувати, щось підрізати, будь-який блогер на своєму телефоні це можемо зробити. Ну, але це, ну, я вважаю, некоректним.
Так, ідемо далі. Дуже важливі коментарі, що треба робити своє. От нещодавно була інформація, що на першому місці у наших дітей з мультфільмів це «Маша і Медвідь». І, безумовно, я підтримую те, що наші митці, творці мають робити своє. Тут нема даже про що казати. І пов'язаний з цим був комент, я, на жаль, не можу його знайти, щоб вам показати. Він написаний дуже емоційно, негативно. Як ми можемо в цей час щось тягнути з СССР? І ви знаєте, хоча цей коментар дуже емоційний, негативний, там капслоком, з прокльонами, но я цілком розумію цю людину. Для мене величезна етична проблема, що робити з цим мультфільмом. Но вирішити її я не можу. Мені здається, ще поки ми не випрацювали, не напрацювали свого відношення. Але цей коментар наштовхнув мене на те, що я відкрила, ну, таку проблему, грандіозну проблему. Я подумала, ну добре, от люди кажуть, що треба щось своє нове. Поки що нового в нас або мало, там, ну, мавка, одна дитина ж не може дивитися весь час цю мавку. Або якісь мультики, ну, мабуть, вони не дуже популярні, там, не дуже якісно зроблені в художньому сенсі. А що було в радянські часи? Чи вся мультиплікація українська, ну, там, ідеологічна, заідеологізована, не можна її використовувати? І я почала занурюватися в цю інформацію, відкрила для себе всі дані про Київнаукфільм, ту нашу студію, яка робила мультфільми, неймовірні мультфільми, і Капітошка, і Петрик, ото, який слоників рахував, пам'ятаєте? І скрилася така річ, що мультфільми, які зроблені в радянському час на київській студії «Київнаукфільм», київськими митцями, які жили і живуть в Україні, які вже громадяни України після 91-го року. Наприклад, «Остров сокровищ», да? «Острів скарбів», «Пригоди капітана Врунгеля». Всі ці фільми мають авторське право Росії. І мені в коментарі ще одна людина, ну, я думаю, він росіянин, писав, що нічого красти наше, робіть своє. Я йому відповідала, що а ви поверніть права на вироби нашої київської фабрики. <laughs> Ну, розумієте.
Значить, я не знаю, яким чином, але Росія виставляє так, що їй належать права на «Острів скарбів», на капітана Врунгеля. І ті фільми, до речі, вони були зроблені на київській студії, але вони були зроблені російськомовними. З наших відомих культових мультфільмів тільки «Капітошка» і Петрик П'яточкін, вони були одразу зроблені українською. І я так розумію, була зроблена і російська доріжка пізніше чи одразу. От всі інші мультфільми робилися російською мовою. Це, до речі, до того, що от, ну, я казала, що Назаров мав би зробити українську доріжку також. Ми саме робили, ну, не зовсім правильно, розумієте? Треба людину судити по обставинах, в яких вона жила. Не можна відривати. І ось, значить, на ці фільми накладене, так би мовити, вето Росії. І український дубляж, наприклад, «Острів скарбів», робився тричі різними нашими комерційними приватними студіями. І як тільки він викладається на YouTube, він тут же блокується Росією. Ну, для мене дивно, що наша влада, яка має відношення до шоу-бізнесу, до кіновиробництва, професійно мала відношення, що вони не вирішили цю проблему. Я вважаю, що наші юристи, наші спритні юристи мають, ну, за наказом, за дорученням Верховної Ради розробити якийсь закон, який поверне нам права на те, що зроблено на українській землі, на українському підприємстві, на українській студії, українськими митцями, які мешкали в Україні. Все, що зроблено до 91-го року, за таких умов і музика, і фільми, і тексти, вони мають належати Україні. Хто буде опікуватися цим авторським правом, кому конкретно, як, ну, хай вирішують юристи. Я не правник, я не знаю цього. Ну, це ж просто ганьба, що Росія вважає це своєю власністю. На підставі чого? Що вони оголосили себе правоприємницею СРСР, но війна, вона денонсує всі договори. Якщо в нас були якісь договори, ми можемо, ну, кажучи такою мовою простих людей, начхати на все і прийняти закон, що все, що було вироблено ну, таким, як це називається, авторського права, мистецьке, воно належить Україні. І все. Тому що YouTube підкоряється правилам Росії, видаляє все це. Ну, така моя думка. Я не думаю, що для фахівців, для тих, хто роблять дубляжі, а у них видаляють, що це якась новина. Вони все це знають. Но ця інформація, поки вона не отримує суспільного розголосу, поки люди на ній не сфокусуються, не почнуть обговорювати це, ну, там, на Фейсбуці хоча б, ну, законодавець не відреагує. Ми можемо, звісно, там звинувачувати Верховну Раду, що вони там займаються незрозуміло чим. Ну, але законодавець, він реагує, коли є запит у суспільства. І якщо ми будемо підіймати цю тему, а це неможлива ганьба, це, ну, проти справедливості, проти всього. Як повернути, як виписати цей закон, що до 91-го року це теж наше? Наші юристи, правники, вони, розумієте, вони дуже вправні. Вони можуть вписати в закон про там, поліпшення стану родин тих військових, які зникли безвісті, вони можуть втулити туди там буквально кілька речень, які знищують НАБУ. Це їм до снаги, це вони можуть. Або виписати якісь такі преференції депутатам в покоління, а яких ми і не здогадуємося. Так я думаю, що, знаєте, ну, коли стосується людей, щось потреб, звісно, людей, то завжди обмовка, що це неможливо. Я думаю, що це не тільки можливо, це необхідно. А я ще, ви знаєте, дивуюсь, чому. Ну, от, да, всі кричать, ми не дивимося телевізор. Я іноді дивлюся, люблю поклацати каналами перед сном. Но ніколи нема от в цьому, ну, інформаційному просторі, я не бачу там ні Капітана Врунгеля, ні Острова Скарбів, ні інших наших українських мультиків. І я от бувала замислююсь, ну ми обурюємося Маша і Медвідь, а чому ми не показуємо дітям наше? Де воно? Воно ж є. Ну ладно, нема нового такого чогось шедеврального, можливо. Можливо, є, можливо, я просто не знаю. Но ці мультики, їх треба крутити весь час. Де вони? А виявляється, що ну, ніхто не наважується, бо така ситуація, і ніхто не підіймає цю проблему. Ми можемо кричати, що які негідники батьки, які показують дітям там Машу і Медвідь, але Вони не можуть, на Ютубі нема української озвучки там «Острова скарбів» чи «Капітана Врунгеля». Ми мусимо, наша правова система мусить прийняти такий закон, потім його надіслати в YouTube, і все. На території України це мають вважатися українським. І що там собі Росія вважає, це, ну, це зрозуміло, з ними ніяке право не працює. Ну, на нашій території, щоб нам YouTube перекривав українську озвучку наших же мультфільмів, ну, це щось неймовірне. Така моя думка. Йдемо далі. Було кілька коментарів з приводу пісень, які звучать в фільмі. Значить, ці пісні записані в Полтавській області. Є пісні автентичні, записані дослідниками в селах. Є одна пісня, яку виконує хор консерваторії, мені здається, київський. І там «Ой там на горі», і «Косив батько, косив син», є і інша пісня. Взагалі, де брати ці пісні? Значить, дивіться, автентичний спів, його записують дослідники. Вони їздять по селах, записують на мікрофон, як співають бабусі там чи якісь ансамблі в цьому селі. Зараз є такі портали, платформи, де деякі дослідники викладають ці аудіозаписи. Раніше от Назаров робив запит в Інститут етнографії при Академії наук України. Йому висилали плівки. Зараз є інтернет, і деякі дослідники викладають свої архіви. Я от зустрічала кілька таких архівів, але були такі приписи, що користуватися будь-якою частиною можна тільки з дозволу, там напряму треба звертатися до автора. Ну, я маленький блогер, я роблю маленькі відео, і, ну, для мене це так важкувато. Тому я шукаю такі джерела, які дозволяють користуватися своїм архівом. І ось рекомендую вам, є такий сайт, він називається «Цифровий архів фольклору Слобожанщини та Полтавщини». Там дуже багато пісень, колискових, дуже зручна навігація, і вони прям вказують, що вони не то, що там дозволяють, а просять поширювати ці матеріали, ну, тільки в дописах писати, що це взято з цього сайту. Ну, це прекрасно. І ось, до речі, в мене є на каналі відео, одне з останніх, Лячні колискові села Геніївка. Це село в Харківській області, і там дослідники записали кілька колискових, хоча вони є і в інших селах. Ну, я саме взяла з цього села. Такі досить лячні. Ви знаєте, я як уявила, що от я <laughs> малесенька дитина, засинаю, і мені співають, там лежить козак порубаний, посічений, сонцем <laughs> пошмалений, чи там пішла кішечка і впала в колодязь. Ну, <laughs> я не знаю, ну, чому такі колискові, що вони викликають в дітях, ну, яку фантазію і чому саме такі. Ну, ось така цікавинка знайшлася на цьому сайті фольклору. Якщо вам буде цікаво, можете подивитись моє відео, там 3 хвилини, 4 колискових, дві з яких це варіації от про цього козака, який лежить порубаний. І, до речі, там в іншому музеї, який збирає наївне мистецтво, знаєте, оці картини, які висять по сільських хатах, і він розбив, по-моєму, музей Івана Гончара. І він, можна знайти в інтернеті, і він виклав всю цю колекцію. Він розбив цю колекцію по тематиці. Там, от, знаєте, там лебеді, або там, коли парубок з дівчиною тина стоїть, а мати біжить з качалкою. Так от там є такий мотив, лежить порубаний козак. Ой, на горі, там вогонь горить. Ну, тобто це поширений такий мотив. І бачите, є навіть колискова. Так. Є такі коментарі, ну, мені здається, це більше, мабуть, росіяни приходять коментувати. Нащо перекладати взагалі, тому що, ну, той дубляж та озвучка прекрасні. Ну, вони прекрасні, але я вже казала, що ми можемо теж робити прекрасні речі, а перекладати українською треба все. Час російської мови закінчився. Ну і закінчу таким суперсучасним коментарем, який кілька разів буває, що а давайте зробимо українською, ну, щоб говорив як Джигарханян, застосуємо штучний інтелект. Оце той момент, до якого підійшло людство. І коли з'являються нові обставини, ми мусимо випрацювати етичні норми щодо цих обставин. І, як мені здається, така пропозиція глибоко аморальна.
Ви можете сказати, що моя думка нічого не змінить, все рівно це все йде вперед і так і буде. Воно так і буде, якщо ми будемо мовчати. Якщо люди будуть впевнені, що це неетично і голосно про це говорити, то будуть введені обмеження. Така моя думка. Дякую за увагу. Дякую за увагу до мого каналу. Думаю, що тему української мультиплікації я буду трошечки розвивати на своєму каналі. І якщо знайду щось в непоганій якісті, розміщу на каналі. Всім дякую, гарного дня!
Ти заходь, коли що.